Вітаю, спільнота! Сьогодні ми повинні з вами побудувати тритон в мажорі. Отже, беремо за основу гамму до мажор. В до мажорі від кожної клавіші, від кожної ноти я можу побудувати якийсь інтервал. Що значить тритон? Це означає, що в інтервалі буде рівно 3 тони. Не більше, не менше. Тритоном може бути або збільшена кварта, або зменшена квінта. І от оскільки я зараз знаходжусь в мажорі, я шукаю собі місце, де я вже можу побудувати тритон. Це буде на четвертій ступені. Беру 4 ноти, раз, два, три, чотири, але проміжок між ними буде рівно тритон. Якщо я спробую побудувати це на якійсь іншій клавіші, на якійсь іншій ноті, то у мене буде тільки чиста кварта. Давайте перевіряти. До фа. Чиста кварта. Ре соль. Чиста кварта. Мі ля. Чиста кварта. А от фа сі тритон. Тритон, бо проміжок між кінцевими нотами рівно 3 тони. Йдемо далі. Соль до. Чиста кварта. Ля, ре. Чиста кварта. Сі, мі. Чиста кварта. От бачите, на всіх нотах чиста кварта і лише між фа і сі у нас тритон. Тобто тритон в мажорі будується на четвертій ступені. Звучить він як запитання. І розв'язується він в сексту.